Колеги, дивіться, скільки бобів. Диви, йо-моє. Та ти що, ось гілка відламалася од неї. Ой-ой-ой. Подивись, скільки вона нав'язала тут. Диви, гілка. Одна ось, це ж однеї. Одна гілка, друга гілка. І там воно ще. Там стебло воно мочняковське яке. Диви. Більше, ніж в мене палець. Диви, скільки бобів. Так що, колеги, може його дійсно треба отак десь там тридцять п'яте, сімдесяте, можливо там п'ятдесяте засівати. Колеги, вітання. У нас вже липень місяць почався, а я вам ще ні разу не показав, що ж у нас там на полях. Бо вже люди пишуть, показуй, що там в тебе із посівами. Значить, е- субота, їдемо, покажемо, проведемо огляди, проведемо огляд соняшника, сої. Е, покажемо вам, що у нас росте, як росте, що за гібриди, що за сорта сої. Е, по кількості обробок все розкажу, покажу більш детально. Покажу соняшник із висоти. Поспостерігайте, як у нас розвивається демополе. Е, я думаю, буде цікаво. Хоча, знаєте, е, останні дні таке палить сонце. Не знаю, як у вас, пишіть, пишіть в коментарях, як у вас взагалі погода. Але в нас просто, просто жахіття. На термометрі зараз, ну, машина стояла в гаражі під накриттям, то показує тридцять один. Як зараз е, на сонці, хто його, мабуть, цілих сорок є. Е, так, їдемо і далі включимось. А ви, звичайно ж, колеги, ставте вподобайку, вам не тяжко, нам приємно, підтримуйте україномовний контент, е, підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки і погнали дивитися. Так, друзі, приїхали ми на першу ділянку із соєю. Край тут трішки загущений, бо були засипали, там десь розсипали, там калібровки, там те, там все. Значить, трішки ми її загустили тут. Е, заходимо трішки далі, ось пройшли там буквально якихось там двадцять метрів. Значить, це у нас сорт, е, називається, має назву Еббі. Е, прислав мені його Саня Шерстюк, значить, по висіву. Прислав він мені сто п'ятдесят кілограмів на два гектара. Плюс-мінус, отут вийшло десь трошки більше, трошки менше, сімдесят п'ять кілограм. Може десь, я ж кажу, трішки більше, трішки менше. По розвитку, он навіть уже нав'язуються бобики є присутні. Побачимо, що вона тут буде. Більш-менш вона чистенька. Значить, по самому розвитку, як можете бачити, отака вона. Отак, по розвитку, по обробці. Значить, проведено дві гліфосатні обробки. Оригіналь... Тут працювали оригінальним раундап Max. Чому працювали оригінальним раундапом? Тому що тут е, соя після соняшника, ну, падалиця зазвичай, як же ж вона е, швидко сходить, дощик пройшов, вона знову зійшла, зійшла, зійшла. Тут ось трішки менше, але в загальному, в загальному вона вже відцвілась. Бачите, вже вона Отака і буде тут. Так, міжряддя п'ятнадцяте. п'ятнадцяте оранка, е, посів по соняшнику, без добрив, протруйник обов'язково був, інокулянт е, також був. Так, е, раундап сказав, посів ранній дванадцятого квітня. Тут краще знову пішла, там якась, мабуть, частинка така, що е, вона трішки гірша. І вона, бачите, вона досить така світленька. Поруч посіяний Хайстар з міжряддям п'ятнадцятим. Е, в ньому от, е, ну, зовсім вона не така. Вона е, має таку, має більший листок, має інший колір. І взагалі, взагалі, ну вона трішки пізніше. Оця Еббі, вона по розвитку вісімдесят, здається, днів чи вісімдесят п'ять. Хайстар е, сто п'ять. Ну, отак, отак вона виглядає. Тут ділянка невелика, я ж кажу, що вона у нас на розвід. В принципі, вона мені подобається, подобається на даному етапі. Що вона покаже далі е, по врожаю, подивимось. Стартанула вона також непогано. Так, їдемо на іншу ділянку, на Хайстар, покажу вам. Да, також не сказав, забув, значить, проведено тут внесення бору один раз, один раз по літрі ми внесли сюди. Фунгіцид внесли, інсектицид ми сюди не вносили, внесли комплекс препаратів, добавки, е, всякого отого компоту. Ну, як сказати, хтось, е, хтось вірить в нього, хтось не вірить. Ну, ми вносимо. Я не скажу, що ми також віримо в нього, але ми вносимо. Так, йдемте е, на Хайстар, поглянемо, що там. Так, друзі, ну а це у нас Хайстар. Той сорт, який був, е, який був у нас в минулому році висіяний на тридцять п'яте міжряддя. По розвитку, як бачите, він значно вищий, хоча період вегетації в ньому сто п'ять днів. І от дивлюсь, дивлюсь, в мене там ще піонер є, сорт посіяний новенький. Е, я дивлюсь по оцих сортах, що в мене висіяні, поки що Хайстар, ну він, я не знаю, як буде, звичайно ж, в кінці сезону, але поки що він е, в лідерах, в лідерах по розвитку. Дивимось, дивимось. Цвіт у нього отакий, за таким забарвленням фіолетовим. І він ще, я вам скажу, що він, бачите, він ще, ще навіть розвивається. В ньому є вже більш виражені налив бобів присутній. Міжряддя тут п'ятнадцяте. Проведено також дві гербіцидні обробки, куча там підживок. Фунгіцид внесли планово. Ну, по розвитку, по розвитку отак, можете самі спостерігати. Е, звичайно ж, хотілося б, <clears throat> хотілося б посіяти його на більш широке міжряддя, точним висівом, але це вже будемо робити на е, минулий, е, чи це, я кажу, на минулий, на наступний сезон. В минулому сезоні у нас він був посіяний на тридцять п'ятому і досить він себе класно показав.
Е, в цьому році вирішили поекспериментувати. Посіяли його із п'ятнадцятим міжряддям, подивитись, що, як і куди. Е, тому що, ну як, дивишся інших там колег-блогерів, е, все в них е, добре. Зробиш собі так, щось не так. Тому е, треба завжди експериментувати самому на своїй землі, на своєю технікою, і тоді, тоді дивитись на якийсь е, загальний результат. Так, бачу просів. Бачу просів, знаю, чому так е, вийшло. Зараз покажу його вам і подивимось разом з вами, які там рослини, яке там е, гілкування зроблено. Ще вам скажу, що хочеться, хочеться спробувати посіяти. Да, по чистоті, в принципі, в принципі, також, також нормально. Діло буде. Чистенько стоїть. Е, по цьому хочеться спробувати от сімдесяте міжряддя. Дивлюся, Андрюха висіває, молодий фермер. Хочеться собі спробувати. Та тут диви. Йо-моє, подиви, одна стоїть, одна рослина. Колеги, дивіться, скільки бобів. Диви, йо-моє. Та ти що, ось гілка відламалася одна. Ой-ой-ой. Подивись, яка вона нав'язала тут. Диви, гілка. Одна ось, це ж однеї. Одна гілка, друга гілка. І там воно ще, там стебло воно мочняковське яке. Диви. Більше, ніж в мене палець. Диви, скільки бобів. Так що, колеги, може його дійсно треба отак десь там тридцять п'яте, сімдесяте, можливо там п'ятдесяте засівати. Можливо, так треба робити. Отак подивишся, тут просів отакий вийшов. І крайовий ефект. Крайовий ефект тут, звичайно, диви. Та ти що? А гілкується як він. Гілкується взагалі бомба. Так, ну тепер є автопілот. Тепер будемо, будемо експериментувати, будемо всівати точним висівом, не будемо здвигати банки. Та це взагалі. Це взагалі буде, буде те, що треба. Те, що треба. Ось іще один. Ще один показник, гілки подламувалися. Ось сюди, диви, от ходить гілка. Та куди там? Оце кожна рослина, це одна рослина, дивіться. Подламували, а тут не ламалася, тут лежить. Диви, яка рослина, йо-моє. Я в шоці, колеги, подивіться. Я думаю, вам видно. Шкода навіть виривати таку. Та ти що, можливо, навіть спробувати його, це на сім, на цей, на сімдесяте посіяти.
Диви, який йо. Оце да. Так, це в нас Хайстар. Період вегетації сто п'ять днів у ньому. Отак він на п'ятнадцятому міжряді виглядає. Сівалка Ремсинтез С Р З на електроприводах чотири і два. Так, погнали далі. І в цього сорта сої явно виражена отака буде китичка, така грона. Я в минулому році її показував, що е, така, знаєте, як виноград. І в цьому році буде аналогічно. Ще сюди дивлюсь по, по бобам, що почався налив бобів. Хочу дати сюди ще е, по літрі бортраку. Це бор від компанії Яраміла. Не реклама, просто ми його використовуємо і ділюся з вами таким досвідом. Е, виберу день, щоб погода була не така спекотна. Е, заїдемо десь там під вечір, хай сонце сідає, і внесемо по літрі бортраку. Що сюди, що на іншу сою, на Еббі. Е, зараз доїдемо до піонера, подивимося, що взагалі по піонеру там відбувається. Погнали. Ну, а так у нас виглядає сорт два нуль вісімдесят чотири ел ел. Е, здається, так і називається. Це сорт від е, піонера. Ну, так сказали, а як воно насправді, хто його знає, цього ніхто не знає. І чи це дійсно той два нуль вісімдесят чотири, ото, чи не він, е, Бог його зна. Так, посів тринадцятого квітня, класичний обробіток, соняшник. Е, добрива, значить, тут давали по сто десять сульфата амонію, це там азот і сірка. Азоту, здається, двадцять один, а сірки двадцять вісім чи двадцять шість. Ну, що, що, щось таке. Так, попередник соняшник, зимова оранка. Маємо отакий, маємо отакий результат. Соя ще, ще бобів немає. Хоча внизу там щось он намагається нав'язатись. По гербіцидній обробці один раз Раундап Макс, норма півтори літри, інший, другий раз, значить, внесли ми Альфа Смартагровський Оскар Преміум, там, здається, п'ятсот шістдесят грам калійної солі, щось, щось таке. п'ятнадцяте міжряддя по соняшнику з добривом. Що буде в кінцевому результаті, якби будемо, будемо бачити по підживкам. До речі, до речі, це та соя, хто дивився попереднє відео, це та соя, яку ми підпалили добривом, тому що тут ділянка, вона на горбу розташована і, е, значить, Я трішки прорахувався, е, дав сюди добрив, думав, підуть дощі. Ну, як зазвичай бувають, опади йдуть у нас після посіву, а тут бац, а їх немає. Горб, е, пішла така засуха, в кавичках будемо так казати, і соя почала підгорати, почала викидати такі жовті-жовті листки, вони почали засухати. Я думаю, що це від добрив було. Що насправді, хто його зна. Е, значить, отак, отак вона виглядає, отак ми її трішки витягнули, витягнули, ну, або вона сама відійшла, або ми її витягнули. Е, гумати, е, дав два рази сюди гумат Гуміфілд, я використовую тільки його. І по підживкам дав два рази сюди бор. Все. Більше нічого тут надзвичайного такого не було. Ну, по чистоті більш-менш там можна, можна миритися щось. п'ятнадцяте міжряддя можна, можна миритися. Так що отакий, отакий сорт два нуль вісімдесят чотири. Чи це дійсно він, чи не він, хто його знає. Е, так, колеги, значить, що у нас? Хайстар я вам показав, Піонер показав. Тепер хочу вам показати ще ділянку сортову. Сортову ділянку. Е, це та ділянка, де е, туди вперто нормально так добрив, е, нормальний об'єм. І, значить, е, там досить така непогана, ну, <clears throat> непогана земля. Ми там посіяли сою на посів. Ділянка невелика, ми туди максимально, максимально фунгіцид, інсектицид, протравки, там всякі стимулятори росту при е, протруюванні насіння, при посіві. Ну, вона там максимально така заряджена, я б сказав би. І ми те насіння будемо сто відсотків залишати на посів. Зараз хочу вам показати, до речі, теж ранній посів. Е, десь п'ятнадцятого квітня ми її сіяли там. Е, хочу вам показати, як вона там виглядає. Гібрид, е, чи кажу гібрид. Це вже сонце, мабуть, впливає. <laughs> Е, сорт Хайстар, сто п'ять днів. Е, по оранці. Погнали, покажу. Ну що, колеги, ось наш Хайстарчик. Приїхали ми на нього. Е, значить, е, посів, ранній посів, попередник. Ух ти, куди це я тут зайшов? Думав, колія оприскувача, а ні. Е, ранній посів, попередник, е, одна половинка пшениця, інша половинка ячмінь. Ділянка досить таки невелика, там до гектара, будемо так казати. Використовується чисто під е, насіння, яке буде висіватися в наступному році. В даному, в даний рік це соя. Значить, по висіву. По висіву тут було е, сто десять кілограм е, сої. Соя протруєна із інокулянтом, із добривами, все, що, все, що треба тут. По добривах сульфат амонію в районі ста вісімдесяти кілограм добриво тут. Азот, сірка, все як, все як має бути. Значить, по цьому, Що я можу сказати по, по чистоті? Чистота присутня, бобики нав'язуються, міжвузля не досить таке, я б сказав би, і велике. Ну, забігати не будемо наперед, будемо дивитися і чекати наступний е, цей результат по, по врожаю. Поки що, поки що соя перебуває в нормальному стані, я б сказав би, і е, дивлячись на минулий рік, у нас він був посіяний на тридцять п'ятому міжрядді, то я б сказав би, ну, звичайно, що висота, вона не грає ролі, а от е, міжвузля саме, це да, на тридцять п'ятому міжрядді воно зовсім маленьке, і там боб на бобу, міжвузля на міжвузлі, таке, ну, уся соїна, вся рослинка, вона вчіплена бобами. Тут, звичайно, не так. І плюс економія в посівному матеріалі йде на широкорядному посіві. Ми висівали тридцять п'яте міжряддя сімдесят кілограмів. Тут, звичайно, трішки більше йде. Якщо це великий об'єм засівати, то це ж, звичайно, певна копійка в це лягає. Це йде вже економіка гектара. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися, якою сівалкою сіяти, як краще ту насінину класти в землю. Будемо аналізувати, спостерігати за цим і будемо вам в подальшому показувати. Ну ви, звичайно, колеги, напишіть в коментарях, який із трьох сортів вам найбільше сподобався. Я вам так скажу, найбільше, ну, чисто моя думка, на даному етапі саме найкраще себе показує зараз High Star. Навіть на п'ятнадцятому міжрядді, хоч і в ньому період вегетації сто п'ять днів. І я думаю, що це якраз отакі періоди вегетації сої для нашого регіону вони підходять найкраще. Ранні сої, ну хто зна, як, як покажуть себе ранні сої, будемо, звичайно, дивитися. Це все погода. Погодні умови, як воно все буде впливати, будемо, будемо спостерігати. Налив пішов, треба заїхати сюди дати фунгіцидика, бо де-не-де дивлюся на нижньому ярусі присутні, присутнє отаке щось. Отаке типу хвороби або нестача якогось мікроелемента, хоча, хоча тут наче ж все було. Ну, все рівно. А верхні листки вже, бачите, верхні листки вже пішли, пішли нормальні. Нічого тут немає такого. Ну, все рівно заїдемо, проконтролюємо, дамо іще бору на налив бобів, щоб було все шикарно.